Добрий день, ось подойди, Жень, сюди. Дивіться, прийшли отакі от мідні радіатори, ось бачите, вони на вагах, а в них є один момент. Слабим магнітом ви не відчуєте, що він підмагнічується. Але насправді він підмагнічується. І знаєте, чому підмагнічується? Не знаю, получиться в нас, не получиться показати. Внутрі оцих трубок якась гофрірована залізна пластинка. Получилось показати? Так що дивіться на майбутнє, коли будете висилати такі радіки. Ну, не то, що радіатор, це мідь, це все нормально, це не йде як радіатор, це просто мідь. Передивіться в оці трубочки і зачистіть їх. Тобто ніякого зауваження, нічого ми робити не будемо. Ми знаємо, як побороть цю штуковину, бореться вона, в принципі, доволі швидко. Там скинемо якісь, може, 200 грам, да і все. А на подальше, щоб ви знали, там залізна гофрішка. Убирайте її, щоб її не було, щоб воно було чистеньке і потім не буде ніяких запитань.